Робить вас переможцями. Час повернення. Дозволяєте господарювати. Ви головні герої. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Кілька днів тому у мою медитацію «Трансмутація реальності» разом із Аштаром прибув раніше незнайомий мені представник його команди світла на ім'я Галатіон. Сьогодні зранку Галатіон із Аштаром прийшли у мою медитацію «Містичний Всесвіт». Послання у ченнелінгу передавав Галатіон. Маємо важливе послання для вас, земляни. Ми прийшли вам сказати про велику силу, яка робить кожного із вас переможцем. Це сила любові і сила світла. Ця сила здатна зцілити вас, зцілити ваш розум, зробити ясними ваш зір, сприйняття вами вашої реальності. Ілюзія панує над вами через ваші затьмарені свідомість і слух і відгороджує вас від взаємодії з нами і з тонким світом. Над вами панує ілюзія вашого фізичного світу. Вона затьмарює вас настільки, що ви не здатні розрізняти, де правда, а де брехня. Вона затьмарює вас настільки, що ви маски сприймаєте за істинні обличчя. Ваша нездатність налаштовуватися на вібрації світу тонких енергій і затьмарення ваших розуму, слуху, зору взаємопов'язані. Ви втратили свою легкість, із якою прийшли у втілення. Ви втратили легкість ваших тіл. Ваші тіла надто обтяжені земними прив'язками і земними пристрастями. Ваші тіла обтяжені енергетично шкідливою їжею, яка блокує канали вашої взаємодії із тонким планом, і з вашими божественними чуттями, і з нами. Ви добровільно впускаєте і дозволяєте господарювати у вашому світі сутностям низьких планів через тютюн і вживання алкоголю.
А вони затьмарюють ваш розум, керують вашою свідомістю. Якщо у такі залежності потрапляють зоряні душі, ті, хто з дитинства несвідомо відчував власну неприналежність до планети Земля, біля них знаходяться космічні помічники, невидимо знаходяться, які вказують їм вірні орієнтири, посилають у їхнє життя людей, взаємодія з якими має допомогти їхньому поверненню до себе. Сьогодні ми прийшли вам сказати, це час повернення до себе кожного із вас. Це час повернення до власної справжності. Якщо ви живете у цей непростий час на планеті Земля, значить, у вашої душі було достатньо мужності обрати цей період для втілення і для проживання. Ви не здатні згадати, як обирали це втілення, але маєте усвідомити, що ви обрали цей час, бо в кожному з вас є достатньо сили. Ми закликаємо вас відновити цю силу в собі, нагадуванням собі, що єдиним правильним моментом для проживання є лише момент поточний, момент тут і зараз. Вся ваша сила знаходиться у цьому моменті. У поточному моменті тут і зараз, вже у цю мить закликаючи на взаємодію і представників вищих сил і духів ваших пращурів, ви здатні створювати ту дійсність, яка проявиться у вашій фізичній реальності у наступний поточний момент тут і зараз. Ви живете у період великих планетарних змін. І ми прийшли нагадати вам, що кожен із вас є не лише їхнім учасником, а й головним героєм. Так, кожен із вас є головним героєм цих змін. Ми вам прийшли також нагадати про взаємодію із силою кристалів і космічних символів, які здатні змінювати реальність. Якщо бажаєте, щоб ми поговорили про них в окремій розмові, повідомте нам про це. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити у моїй медитації «Містичний Всесвіт» із авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, з Архангелом Разіїлом і з різними духами вашого роду, повзаємодіяти з чарівним каменем і з чашею Грааля.
Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо ви потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Сьогоднішня мета нашого візиту до вас – підтримати вас і нагадати, що ви не одні у боротьбі із силами зла. І з вами уся космічна команда світла, і з вами усі вищі сили. Кожен із нас приходить вам на допомогу, коли ви готові до цього. Коли ви створюєте світлові доріжки для єднання із нами, тоді ми здатні захистити ваш простір і разом із вами сприяти зміні вашої реальності. Ви живете у час планетарних викликів. Щоб проходити їх легко, живіть у поточному моменті, радійте усьому, чим наповнений ваш поточний момент. Протидійте загрозам у поточному моменті, щоб унеможливити їхній прояв у такі ж майбутні поточні моменти. Пам'ятайте, світло в вас. Єднайтеся променем світла із вашого серця з кожною живою істотою. На завершення кілька слів сказав і Аштар. Маєте зрозуміти, дорогі, що ми одна команда із кожним із вас. Одна команда. І ми допомагаємо кожному, хто готовий до контакту з нами і хто готовий до нашої допомоги.